Ласкаво просимо у подорож до одного з найдивовижніших чудес природи на землі. Водоспад Вікторія, який місцеві жителі називають Мосі Оатунья, що означає «дим, що гримить», розташований на річці Замбезі в Африці. Він розділений між Замбією та Зімбабве і приблизно вдвічі вищий за Ніагарський водоспад. А чи знали ви, що під час сезону дощів щохвилини понад 500 мільйонів літрів води обрушується з краю? Але ось цікавий факт: на краю водоспаду є природний басейн, який називається басейном диявола. Сміливі відвідувачі можуть поплавати в ньому та зазирнути прямо за край. А якщо вам пощастить, ви навіть можете побачити місячну веселку, веселку, створену світлом місяця. Водоспад Вікторія – це не лише об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а й домівка для різноманітної дикої природи, від слонів до барвистих птахів. Тож наступного разу, коли ви плануєте подорож, чому б не додати це диво природи до свого списку бажань? Дякуємо, що приєдналися до нас у цій фантастичній подорожі. Не забудьте вподобати, поділитися та підписатися, щоб дізнатися більше дивовижних фактів з географії.